О, красунчик. Красунчик наш. Файно взяв так. Бойкий, бойкий такий. Ну, чекай, чекай, я тебе випускаю. О, ну, ну, ну. Топ. Ну, файно, знаєш, так зацепив. Йо. Красавчик. Файний хлопець. Пошов, іди за бабку. Так. Ось якраз тобі дзвонив. Чисто вийшов на дорогу. Появилася мережа. Так, раз. Два. Так, десь тут три. Сонечко блікує. Попри дорогу. Так, тут є три. Треба позондірувати. З тої сторони. Всі два мене цепанули, парні. Вон там відерце повне. Тут ще два красавця. Десь тут. Акуратно не потоптати. Десь. Ще один. Попри дорогу ось. Ось. Опа. Ще один. Так. О, дивись, яка тут красота, боже. Дивись. Раз, два, три, чотири. Чи красота. Бомба стара.